Чому саме 22 січня 19-го року? Ми знаємо, що формально це було присвячено річниці проголошення четвертого універсалу УНР, але питання в тому, що самій УНР 2 роки, там, ну, я маю на увазі формально, ЗУНР в 18-му році створилося. Були сумніви, чи варто ЗУНР, яка була там, утворюється на уламках там Австро-Угорської імперії і має більші шанси на якусь там самоврядність, об'єднуватися з Наддніпрянською Україною, яка там вела тяжкі бої з більшовиками. І станом на 19-й рік не сказати, що ці загрози зникли. Але чому от саме 19-й рік, чи поспішали УНР з УНР, чи які склалися умови, чому от саме в цей момент ми отримали цей акт злуки?
Дивіться, створення української держави чи дебют українського питання, політичного питання був наслідком Першої світової війни. Тому що більшість держав національних нових на сході центрі Європи є результатом Першої світової війни, не довершили те, що почала Французька революція в 779 році. На місці монархії імперії утворили республіки і національні держави. В тому сенсі розвиток в Російській імперії і Австрійській імперії, колишніх імперіях, йшов іншими шляхами. Росія не витримала війни і першою зазнала поразки, тому що скрахувала в 17-му році. І в Російській імперії українська держава постала на рік раніше, в 17-му році. В той час, якщо в Австрійській імперії такої держави ще не було, бо йшла війна. В Австрійській імперії держава постала тоді, коли зникла Австрійська імперія, це було в листопаді 18-го року. І зразу, як тільки зникла ця держава і утворилася Західноукраїнська Народна Республіка, одним з перших питань було з'єднання з Українською Народною Республікою в Києві, творити зв'язок між Львовом і Києвом. Причому дуже важливо, що еліта західноукраїнська вагалася довший час, тому що вона розуміла, що таким чином вона накликає на себе загрозу нових воєн, а в неї вже була вона з поляками, то що вона була із більшовиками, і з російською білою армією. А з другого боку, вони привикли до правопорядку, а та частина російської правопорядку не знала, бо Російська імперія не була правовою державою. Одним словом, це були певні ризики, і вони застановлялися, чи об'єднуватися, чи ні. Насправді, хто найбільше хотів об'єднання і хто найбільше тиснув на об'єднання держави, це українські селяни. Як не дивно. Зокрема, тому, що вони вірили, це був такий міф, що ця частина України надзвичайно родюча, там є багаті землі, чорноземи. І вважали, що об'єднання з цією країною дасть розв'язку земельного питання, яке було ключовим для селян. І правду казати, що мимо того, що ця злука протривалась, мовно кажучи, не так вже й довго, і була формальною, насправді значна частина зерна, які втримувалися хліба, як втрималася Західна Українська Народна Республіка, прийшла з України навіть в умовах війни.
Це треба розуміти, що насправді в часи війни хлібне питання є дуже, дуже важливо. Так чи інакше, тут тайм, якщо можна так сказати, залежить від того, як розвивалися процеси на Сході і на Заході. Отже, важливо, що через це, але в кінцевому рахунку вони об'єдналися, але це не була нова ідея. Ця ідея була дуже стара, і вона вперше постала під час весни народів в 48-му році, 848 році, 70 років перед тим. Просто в 18-му році, після Першої війни, створилися шанси на те, що ця ідея нарешті могла здійснитися.
Дякую. А чи якою бачили цю нову, єдину, велику Україну її засновники, представники ЗУНР, УНР, який політичний устрій, чи були, можливо, якісь взірці там європейські, чи це мало якось визначитися в процесі, чи вже це бачення було от станом на січень 19-го року?
Були дві речі, щодо яких існував підставовий консенсус, що на Сході, що на Заході. Перший консенсус – це має бути національна держава. Українська держава, так само існує польська, французька чи німецька. Це було дуже важливо. Причому на всіх територіях, не тільки на частині, а на всіх українських територіях. А другий консенсус – це мала бути демократична держава. Тут не мало жодного сумніву щодо цього, тому демократичний струмінь чи напрям був головний в цих умовах. Питання, чи міг зреалізуватися. Тому що, перш за все, і національний аспект був дуже тяжкий реалізації в умовах, коли Україна опинилася в вогні революцій і конфліктів з різних сторін після Першої світової війни. І тут одночасно в одній території діяли аж 8 армій в один той самий час в 19-му році. Це одне. Але, по-друге, чи можна було будувати демократію в часи війни? Дуже важливо. В кінці кінців ні одна, ні друга ідея не зреалізувалася. Україна стала ані національною державою, ані демократичною державою. Ця ідея зреалізувалася тільки після падіння Радянської стіни після падіння Радянського Союзу і Берлінської стіни. Але дуже важливо, що коли Україна проголошувала незалежність, вона відкликалася до цього досвіду 19-го року.
От ви зазначили, справді, що це таке було швидше формальне, ну, нехай політичне рішення, але фактично ця держава не постала з багатьох причин, і вже після, ну, власне, після проголошення акту злуки і там з УНР там умовно домовлялися там з білими, і там йшли під порядкування Денікіна, з яким водночас УНР воювали. З іншого боку, директорія Петлюри домовлялася з поляками за рахунок територій, щоб поляки визнавали директорію. І я знаю, що історія не любить це, от якби, якщо б, але історія дає нам унікальну можливість таку провести ретроспективу і проаналізувати помилки. Так ось, чи були, і якщо були, які помилки державотворців 19-го року, чи цей акт від початку, ну, був приречений бути символічним в умовах, про які ви вже сказали?
Це може говорити не про помилки, а про засадничі різниці. Різниці були надто великі між двома тими частинами. Ну, перш всього, Дніпрянська Україна була набагато більшою, ніж Західна Україна. От, по-друге, була різна політична культура.
Тому що Західна Україна вирощувалася в концепціях політичного лібералізму. Це був лібералізм Австрійської і Угорської імперії. Габсбурзька монархія не була, знаєте, зразком ліберальної держави, але це було найкраще, що існувало після цього. Після цього було тільки гірше набагато держави. От, а принаймні надавала можливості, простір для виборів, для парламентської боротьби, для легальної роботи. І західні українці з цього скористалися, тому що дуже важливо, Західна Українська Республіка залишалася зразком правопорядку. Там не було погромів ані проти євреїв, ані проти поміщиків. От, і вона діяла досить справно. Натомість цього не було в східній частині. Східна частина, яка була під Російською імперією дуже довго, Російська імперія не була конституційною імперією, там не існувало політичного життя. І це якби провокувало, що після падіння Російської імперії те, що запанувало, це був певний хаос чи насильство дуже важливо. І, власне, не було тих правових традицій. І це дуже чітко вирізнилося в конфлікті між керівництвом двох республік. Вони об'єдналися як національні, а швидко виявилося, що вони мають дуже різну культуру політичну. Їм дуже тяжко між собою розмовляти. І це потім привело до довгих дискусій також на еміграції. Хто з них був правий, хто був неправий. Я би сказав так, що тут, знаєте, не є питання правоти чи неправоти, помилок чи помилок, а питання радше геополітики. Мовно кажучи, якби, припускаємо зараз, якби Першу світову війну виграла центральні держави, Німеччина, Австро-Угорщина, я майже певний, що українська держава би устоїлася. І зараз ми б святкували не 30-річчя української держави, а 130 років тому. Є порівнянні дослідження національних рухів Російської імперії, які покажуть, скажімо, що український рух був набагато сильніший за литовський. А тим не менш литовці стали державою, національні українці ні. Чому? Ну, тому що литовське питання не мало такої важливого значення, зокрема для існування Російської імперії чи Радянського Союзу, як українське питання. Тобто була погана геополітика. Надзвичайно погана геополітика, яка не дозволила у цій державі устоятися. Але, може, скажу так, якщо вживати умовного способу, отже, в один той самий час йшли великі бої у Львові і в Києві. У Львові український уряд боровся з польським військом, бо поляки вважали, що Львів є також польське місто, а в Києві йшла боротьба між українським урядом і більшовиками. Дуже важливо, що ця мала територія Західної України, яка набагато менше, давала найбільше війська і найбільш організоване військо. Це були найбільш бойові частини. І це військо зіграло дуже велику роль в подіях вже в Східній Україні, коли не відійшло з Галичини. Але можна собі уявити, що би було би, якби українцям не треба було боротися за Львів з поляками, а піти зразу до Києва. Я майже переконаний, що більшовики не мали би шансу захопити Київ.
А не захопивши Київ, навряд чи не могли утримати владу в Москві і Петербурзі. А тоді, напевно, прийшло б до виникнення більшовицької влади Радянського Союзу. Тобто ми бачимо, як з такої, нібито, знаєте, малої події боротьба за Львів, от між поляками і українцями у ЗУНР, Західноукраїнської Республіки, мало такі далекосяжні наслідки. Зараз, звичайно, одним з найбільших досягнень українців, поляків є те, що вони більше за Львів не хочуть воювати. І це майже чудо. Тому що дуже багато політиків, особливо на міграції, боялися, що тільки впаде Берлінська стіна, зразу почнеться польсько-українська війна за Львів. Цього не сталося. Стосунки українців з поляками не найкращі, але це не стосунки, які з Росією. Тобто дуже важливо, українці, поляки примирилися щодо українськості Львова, і це дає можливість тримати, умовно кажучи, Україну зараз в цій ситуації, яка є. Якщо є стійкість України, то, зокрема тому, що на заході України немає більше ворогів. У нас тільки зараз один ворог, і це східний ворог. І Україні не доводиться воювати на два або навіть на більше фронтів, як було в 18-19 році.
Дякую. Я б хотів розвинути, з вашого дозволу, тезу, про яку ви сказали в попередньому питанні, про те, що цей акт злуки і взагалі ці от визвольні змагання стали таким підґрунтям для відновлення незалежності України в 91-му році і забезпечила тяглість влади. І я б хотів поговорити про епізод, коли в 92-му році президент УНР в екзилі Микола Плав'юк офіційно аж в 92-му році склав повноваження державного, голови УНР, Державного центру, і передав ці, ну, скажімо, символи влади Кравчуку, Леоніду Кравчуку. Розкажіть про цей епізод, що про нього відомо, і яке він має значення, яке це має значення для сучасної України?
Ну, це теж в певній мірі є акт злуки, тому що означав дуже просту річ. Нема двох Україн, нема двох урядів, а є один уряд, і вони між собою об'єднані. Це також був акт злуки в тому сенсі. Після 18-го року поразки Української революції головний центр політичного життя українського змістився в діаспору, міграцію, в Північну Америку і в Західну Європу. І там були дискусії, як постане українська незалежність по-новому. І були дві точки зору. Одні вважали, що буде повторення революції 17-19 років, що український народ повстане, змістить, буде збройна боротьба, він змістить чужинців і встановить свою владу. Таким словом, ідея революційної збудування України. Але була друга точка зору, які називали себе прихильники реалістами чи реалітетниками, які вважали, що це не буде, тому що Україна після 70 років існування в Радянському Союзі надто є знищеною, щоб говорити про будь-яке повстання, це радше є утопія. Насправді, що буде, що Радянський Союз, комуністична система не витримає довше, бо це не життєздатна система і рано чи пізно сколапсує.
І на підставі цього колапсу і виникла на осколках цього колапсу вийде українська держава внаслідок еволюції радянської України, радянський знищується, Україна українська залежиться. Тобто ми маємо не просто дві різні України, дві різні концепції національної України і радянської України. І тому дуже важливо, що насправді перемогла друга концепція, тому що Україна так і повстала не внаслідок революції чи якоїсь збройної боротьби, а внаслідок колапсу Радянського Союзу. І тому дуже важливо було визнати легітимність цієї України, тому що з точки зору вона повстала неправильно. Правильно було б, якби була революція. І, власне, українській діаспорі вистачило стільки розуму, щоб признати цю радянську, пострадянську Україну, яка називалася, що була дуже радянську Україну, як наступницю української держави.
Дякую. Ми багато говоримо про символізм цієї події для українців, в першу чергу. А чи є якісь, якщо є, то які, може, практичні наслідки проголошення акту злуки в 19-му році, або, якщо не практичні, то, можливо, символічні, але ззовні, не тільки для українців, геополітично. Чи стало це демонстрацією того, що Україна є?
Мабуть, пам'ятаєте цю тезу, яку Путін декілька разів повторює, зокрема перед початком війни, що Україну створив Ленін. І невідомо для чого. Насправді Ленін не створив Україну. Ленін реагував на поставлення України. Тому що український рух в 17-му році виявився настільки сильним, що Ленін вже не міг ігнорувати. Була дуже відома дискусія між Розою Люксембург, лідером німецьких комуністів, і Леніном. Роза Люксембург оскаржила, що Ленін робить неправильну революцію. Зокрема, вона повторила тезу з Путіна, чи вірніше, Путін повторив тезу Люксембург, що Ленін для чогось заграє з українськими націоналістами, які на собі не мають жодної підпори. А Ленін каже, подивіться на результати голосування до 17-му році, коли перше було демократичне голосування Російської імперії, українці проголосували за українські партії, не за російську. Як я можу ігнорувати український рух? Тобто при цьому всьому хаотичності Української Народної Республіки в 17-16 році, знаєте, організованість таке всі інше, це був дуже такий стихійний, але дуже яскравий вибух, знаєте, національної свідомості такого всі іншого, який поставив Україну на карту світу, і більшовики мусили з ним рахуватися. Зверніть увагу, що після цього всі держави, які виникали на українських територіях, мали в своїй назві або Україна, або навіть українські. Українська Радянська Республіка, Українська Народна Республіка, навіть німецький окупаційний режим називався Райхкомісаріат Україна. Дуже важливо. Тобто 18-й рік поставив Україну на карту. Дуже важливо. Яка Україна, це вже було інше питання, але вона вже там була. Виникло українське питання, яке вимагало своєї розв'язки, і воно було центральне питання, і зрештою ми бачимо це і зараз, тому що українське питання далі стоїть в центрі великої світової політики. Але це українське питання навряд чи могло б реалізуватися без того, якщо б частина земель, зокрема західноукраїнських земель, була поза Україною. Ну, перш за все, тому що це інший досвід. Тому що стала Центральна Європа, Україна, яка Європа, Центральна Європа, яка мала інший досвід, знову таки наголошую це, вона мала досвід політичного лібералізму, що дуже, дуже важливо. А по-друге, що дуже важливо, цей досвід перетворив українське питання, давав їм інший вимір. Це не було вже внутрішнє питання Росії, А це було питання більшого простору. Це питання простору, який включав в собою і Польщу, і Чехію, і навіть Югославію, і Німеччину, і Румунію, і Угорщину. Тобто дуже важливо це є, що, знаєте, ця злука проголошувала в інший спосіб, що українське питання не є питанням внутрішнє Російської імперії, так як питання, скажімо, грузинське чи вірменське, а це є питання геополітичне. Його розв'язка впливає на долю не одного народу чи одної держави, а зразу на декілька держав. В тому сенсі українське питання за важливістю має порівнятися з питанням польським, німецьким чи єврейським. Бо це також велике геополітичне питання. На жаль, українське питання досі не розв'язане, хоча польське, німецьке, єврейське розв'язане, дуже важливо. Але очевидно, що ми розуміємо, що ця війна є спосіб остаточного розв'язання українського питання не в спосіб, який Гітлер пробував розв'язати єврейське питання, знищивши їх, а навпаки, тим, що Україна пробує раз і назавжди ствердити свою суб'єктність.
Ярославе, я вам дуже дякую.